Приїхав машиною за двадцятку, сподобалося мені, наприклад, за 22.
Так.
2000 мені не вистачає. Я можу тобі лишити завдаток, там, наприклад, приїхати за місяць і її забрати?
Звичайно, що можна. Також у нас є ще послуга відстрочка. Тобто ми співпрацюємо з банком OTP, ви даєте собі повністю пакет документів, і тобто ви собі можете взяти таку кредитну залишок з банку. Тобто, ну, відповідно, якщо погодять з банком.
Бачите? Приїжджай, бо то так воно все є. Приїжджаєш, бо там ми дивилися, за 16 тисяч, сподобалося тобі за 20, а грошей то нема, треба ще, наприклад, ну, за півроку готовий віддати, так, щоб так не напрягатися. Люди працюють з банком, собі пішли, документи, пакет занесли, сіли в машину і поїхали додому, там собі помаленьку розрахувалися. Я думаю, якщо розрахуєтесь вчасно, то вам там пеня хіба пару копійочок може вирости, і то не знаю. У мене жінка брала, була цей, як називається, холодильник, не?
Так.
Вчасно віддала, навіть гривні не переплатила.
Ну, ще який великий плюс, що без застави, тобто без ніякої застави видають кошти.
Просто ви приїхали, не вистачає грошей, берете автомобіль і їдете собі там розраховуєтеся.